Вивчаючи принципи природного благовістя, ми дивимося на дуже велику тему, яку ми можемо назвати «Природне благовістя і учнівство». І от сьогодні ми почнемо інший підрозділ цієї великої теми, про який ми також будемо роздумувати не один раз. І ми загальною темою можна назвати кожну із цих роздумів, це буде поклоніння. Чому ми будемо говорити про поклоніння? Тому що якщо ті люди, які ще не знають Христа, якщо вони побачать нас, як тих людей, які є Божими дітьми, які слідують за Господом, які визнаємо Бога Творця як нашого Отця Небесного, як нашого Бога, що ми Йому поклоняємося, то це у них викличе дійсно інтерес до того, кому ми поклоняємося, і вони побачать щирість у наших життях, і це викличе у них також необхідність зацікавитися, а чому ми так поклоняємося. В одній із груп молодих студентів був один особливий молодий чоловік, молодий студент. У нього було досить особливе життя. Особливе життя в нього було через те, що він пройшов у своєму попередньому житті складні періоди. І у цей складний період його життя його били, його зневажали, ним нехтували, його принижували. І це, відповідно, виховало його характер. Але Господь розпорядився таким чином, щоб і серце оцього молодого хлопця було нашим Спасителем завойованим, і він став християнином. І незважаючи на те, що він став християнином, він не зразу став досконалим. І ось тоді, на той час, коли він навчався, він також не виглядав абсолютно якимось досконалим. І ось був один вечір, коли зібралася група студентів-християн, і лідер, який вів це їхнє зібрання, запитував тих всіх, хто зібралися, казали, що таке поклоніння? Ну, ось коли б нас запитали, що таке поклоніння, то ми б, мабуть, відповіли так. Сказали б, що поклоніння – це особливий стан нашого серця, який виражається у любові, пошані, повазі, вдячності за те, який Господь є, за Його святість, за Його велич і вдячність за ту роботу Його благодаті, яку Він здійснив на наше спасіння. І ось приблизно так відповідав кожен із цих студентів, який зібрався на цьому студентському зібранні. І ось дійшла черга до оцього студента. Йому потрібно було відповідати, а що ж таке поклоніння? І він на це питання відповів так. Він каже, що Коли мене хтось намагається штовхнути вниз і принизити, або хтось мене намагається збити із ніг, я завдаю удар у відповідь, щоб стояти на ногах. Але кожен день я схиляюся і стаю на коліна перед Христом, тому що Христос є Бог. Христос є мій Бог. Він сказав, оце те, що я розумію, що таке поклоніння. І як я вже сказав, що декілька наших таких зустрічей ми проведемо у роздумах над тим, що таке є поклоніння. І у першу чергу ми почнемо роздумувати із того, як у поклонінні ми можемо подивитися на Ісуса Христа. І подивитися на Нього у поклоніння, дивлячись на ті приклади, які записані у Священному Писанні. І в першу чергу ми подивимося на ті випадки, які ми можемо сказати, що йому поклонялися. І коли ми кажемо, йому поклонялися, можливо, це для нас не видасться якимось дивним. Але ми повинні звернути увагу на це особливо, тому що ми можемо сказати, що є у світі, і в тому числі є і у нашому місті дуже велика група людей, які кажуть, що Христу не поклонялися. І вони скажуть, що кожного разу, коли хтось намагався поклонитися йому, він сказав, не поклоняйся мені, поклоняйся тільки Богові Отцеві. Але ми подивимося на те, що записане у Священному Писанні. І перше місце, яке ми з вами сьогодні розглянемо, це буде Євангеліє від Матвія, другий розділ, перший і другий вірші. Коли ж народився Ісус у Вифлеємі юдейським, за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитися йому. Ми бачимо, що це перша цитата, яку ми сьогодні прочитали, вона дійсно говорить, що до нього прийшли люди поклонитися. І саме головне, що прийшли поклонитися не з його народу. Прийшли поклонитися взагалі волхви із того народу, який не можемо сказати, що цей народ належав Богу, але ми пам'ятаємо, що ці люди, волхви, вони все вивчали. І як ми казали, що ми можемо сказати, що волхви – це особливий народ, і який на той час, коли вони існували, вони стояли десь приблизно на якомусь перетині справжньої науки і якогось ворожбитства або чаклунства, або іще чогось. І ось завдяки їхнім дослідженням вони побачили, що народився новий цар юдейський, і вони прийшли йому поклонитися. І ми пам'ятаємо, що вони тоді принесли ще й особливі дари для того, щоб на знак поклоніння принести ці дари йому.
Ми іще звернемося до одного місця, і це буде вже Євангеліє від Марка. Ми будемо читати з 11 розділу 9 і 10 вірші. А ті, що йшли перед ним, позаду викликували: «Осанна! Благословенний, хто йде у Господнє ім'я, благословенне царство, що надходить отця нашого Давида, осанна на висоті». І по змісту цьому, який ми прочитали, ви пам'ятаєте, де записані ці слова? Ці слова записані у тій біблійній оповіді, коли наш Господь в'їжджав у Єрусалим. І от зараз ми бачимо вже, що це вже не чужий народ, це вже його народ, це вже були євреї, юдеяни, вони йому вже поклонялися. І ми бачимо зараз оцю історію, пригадуємо оцю історію. І прийшли на це поклоніння були не як тоді, як першу цю історію ми читали, тільки всього-навсього три чоловіки. Ми можемо сказати, що оцей уривок, який ми зараз прочитали, то от тоді оці слова на шану, на вшанування, на поклоніння нашого Господу вигукував багатотисячний натовп людей. Ми звернемося також іще до так само Євангелія від Марка, але зараз вже прочитаємо із 15 розділу, прочитаємо 39 вірш. Євангеліє від Марка, 15 розділ, вірш 39. А сотник, що насупроти нього стояв, як побачив, що він так духа віддав, то промовив: «Чоловік цей справді син Божий». Чому ми зачитуємо це місце? Тому що оцей чоловік теж, ми можемо сказати, це теж уже не є представник Божого народу. Як ми прочитали, це сотник, це може бути римлянин або представник якогось іншого народу, тому що ми пам'ятаємо, що римляни наймали також людей і з інших народів, і вони також мали прослування по службі і могли, так би мовити, сучасною термінологією сказати, що ставали офіцерами римської армії. Але оцей чоловік, язичник, сотник, він сказав особливі слова, як ми прочитали. Чоловік цей справді син Божий. Ті слова, коли ми промовляємо, коли промовляє хтось інший, коли він визнає когось за те, ким він є, коли він називає, хто він є за природою, хто він є за його титулом, хто він є за його становищем, це також є вшанування, це також є поклоніння.
І оцю історію, яку ми тільки що прочитали, ну це не історія, насправді, знову ж таки, один вірш із оцієї історії, це вже була біблійна оповідь, євангельська оповідь про смерть Ісуса Христа на хресті. І ось ми пам'ятаємо, що коли розпинали Ісуса Христа, коли оцей чоловік, сотник римської армії, язичник, коли він побачив смерть нашого Спасителя, то те, як він віддав свою душу, те, як він віддав своє життя, помираючи на хресті, він подивився і сказав: насправді цей чоловік є Син Божий. Ми ще звернемося до іншої Євангелії, звернемося зараз до Євангелія від Луки. Ми будемо читати із останнього розділу, з 24 розділу цієї Євангелії, будемо читати 52-й вірш, але краще, щоб було зрозуміло, тут уривок короткий, почнемо читати з 50-го. Євангеліє від Луки, 24 розділ, з 50-го вірша. «І він вивів за місто їх аж до Віфанії, і знявши руки свої, поблагословив їх, і сталося. Як він благословляв їх, то зачав підніматися від них і на небо вознісся. І вони поклонились йому і повернулись до Єрусалиму з великою радістю». І ось ми звертаємо увагу, що от саме в цьому 52-му віршеві, який ми читали, написано: «А вони поклонились йому». Ми бачимо, що також зараз самі учні поклонились нашому Господові. І поклонились вже після того, як Він завершив своє земне служіння, після того, як Він віддав своє життя на хресті, після того, як Він воскрес, після того, як Він являвся їм і іншим, і коли Він вже повернувся назад і зайняв своє місце в своєму небесному тронному залі, вони поклонились йому. І ось оці місця, які ми тільки що із вами прочитали, до яких ми тільки що звернулися, вони недаром зараз нами зібрані разом. Коли ми підсумуємо зараз загальний підсумок під оцими всіма місцями, ми можемо сказати, що? Знайдуться критики і скажуть таким чином: добре, йому поклонялись. Але кожного разу, коли в цьому разі поклонялися Ісусу Христу, кожному разі із цих прочитаних місць, Він не міг контролювати оце поклоніння і Він не міг прореагувати. Коли прийшли волхви, Він був тільки новонародженим дитям, новонароджене дитя не могло прореагувати. При в'їзді в Єрусалим скандував осанну цілий багатотисячний натовп, якби він спробував піднести свій голос, його просто не почули. Якщо далі будемо продовжувати, коли сотник уже визнав його, що він є син Божий, ну він же ж тоді вже фізично помер. Він уже тоді дійсно нічого не міг сказати. І останнє оце місце, яке ми прочитали, також критики можуть сказати, і Христа ж тоді на той час, коли учні вклонилися йому, його ж тоді на землі вже не було, він же ж вознісся на небо. Але ми не будемо зупинятися на цьому. Ми можемо тільки сказати одне. Це не останнє місце із священного писання, яке ми тільки що четвертим прочитали, яке говорить про поклоніння нашому Спасителеві. І ми будемо далі читати і побачимо в оцих місцях, які ми далі будемо читати сьогодні, побачимо те, що Христос приймав поклоніння Йому. І приймав поклоніння тоді, коли Він був на землі, коли Він перебував серед людей, коли Він перебував у тому стані, коли до Його досконалої божественної природи Він додав був іще і досконалу людську природу. Ми зараз із вами звернемося до першого місця, яке ми зараз будемо із цих читати. Ми подивимося зараз найпершу чергу на Євангеліє від Івана, будемо читати із першого розділу 49-й вірш. Це зараз оповідь про те, як Пилип покликав Нафанаїла. І ось прийшов був уже <clears throat> Нафанаїл до Ісуса Христа. Ісус Христос сказав деякі слова, ми пам'ятаємо в цій біблійній оповіді до Нафанаїла. І ось у відповідь на ці слова далі промовляє Нафанаїл, 49-й вірш з першого вірша. Відповів йому Нафанаїл: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів». І ось якщо ми згадували про те, що критики можуть сказати, що як кожного разу, як хтось намагався таким чином звертатися до Ісуса Христа, він кожного разу заперечував і казав: ні-ні-ні, не кажіть так ніколи про мене, не звертайтесь так ніколи до мене, прославляйте тільки Отця мого Небесного. Але ми далі можемо побачити реакцію нашого Господа на ці слова, і вони записані також у цьому ж самому розділі. Ми тільки на декілька віршів переносимося і читаємо останній 51-й вірш цього розділу.
І він каже йому: по правді, по правді кажу вам, відтепер ви побачите небо відкрите та ангелів Божих, що на людського сина підіймаються та спускаються. Ось ми бачимо реакція нашого Господа. І реакція така, що він не каже, що не говоріть цього, не богозневажайте. А він продовжує і каже, що а за те, що ви прийшли, і звертаючись до Натанаїла, каже, за те, що ти зрозумів, за те, що ти визнаєш, що я син Божий, що я є цар, тобі буде винагорода. Ти побачиш мене іще у більшій славі. І, говорячи оці слова благословіння, він разом з тим і відкриває свою іще більшу славу, і ще більше відкривається, ніж на своїх словах його велич був визнав сам Нафанаїл. Далі ми із вами подивимося дуже особливе місце. Ми використаємо для того, щоб подивитися на це місце Євангелія від Марка. Ми не будемо читати <clears throat> усієї історії, але із цієї історії ми зараз прочитаємо тільки 7-й вірш, і це буде 9-й розділ Євангелія від Марка. Читаємо. Та хмара ось їх застала, і голос відчувся із хмари. Це син мій улюблений, його слухайтеся. І це є вірш, це цитата, уривок із особливої історії. Це була історія переображення Господньої, коли Господь був взяв своїх найближчих трьох учнів, вони пішли на цю гору переображення, і, перебуваючи на цій горі, вони почули особливе свідчення. Почули особливе свідчення з гори, свідчення з неба, свідчення від Бога Отця. І це свідчення прозвучало про те, що той, хто знаходився серед них, то був син улюблений, то був Бог син. Ми бачимо, що прославляє сина сам Отець. І ми бачимо, що якщо це робить сам Бог Отець, це є найкращий, найвеличніший приклад прославляти нашого Спасителя. І ми, мабуть, можемо сказати, що найбільшого авторитета, як потрібно ставитися до Ісуса Христа, хто Він такий, ніж почути зі слів самого Бога Отця, ми не знайдемо. Ми далі можемо із вами рухатися і читати Наступне місце ми зараз знову звернемося до іншої Євангелії, звернемося цього разу до Євангелія від Матвія. Ми будемо читати із 14 розділу. І будемо також читати один вірш, і це буде також вірш із однієї особливої історії, тоді, коли наш Господь ішов по воді. І ось оцей вірш, який ми читаємо, саме 33-й, він, можна сказати, закінчує оцю усю історію. Євангеліє від Матвія, 14 розділ, 33 вірш. А приявні в човні вклонились йому та й сказали: «Ти справді Син Божий». Ось ми пам'ятаємо цю історію, як починалася ця історія. І зараз оця історія уже закінчується. І в кінці оцієї всієї історії ми не будемо навіть для економії часу її переказувати, як реагують учні Господні, які на той час були в човні, уже тоді, коли Господь приєднався і опинився разом із ними у цьому човні. Коли вже Господь опинився із ними, був разом із ними в човні, вони йому поклонилися, вони вклонилися йому і сказали, що ти справді є Син Божий. Ми іще зараз останню історію розглянемо на сьогоднішній день і знову ж таки не будемо читати взагалі усю історію, прочитаємо тільки один вірш, щоб подивитися, з якими словами також було звертання до нашого Господа в ній. Ми зараз прочитаємо від Євангелія від Івана із 9 розділу, 38 вірш. Ми, якщо б читали оцю усю історію, то ми б побачили дуже багато цікавих героїв. Ми б у цій історії побачили дуже цікаву поведінку оцього чоловіка, який є в центрі оцієї історії. В центрі оцієї історії є сліпонароджений чоловік, якому наш Господь дав зір. І ми можемо сказати, що у цій історії, так би мовити, є три головні герої. Це є наш Господь, оцей сліпонароджений чоловік, і усі інші, включаючи із батьками цього чоловіка, із народом, із єврейським духовенством і із тею вартою, яку оце єврейське духовенство було відправило. І ось цій історії дуже цікаво прослідкувати також зміну оцього чоловіка і зміну його внутрішнього стану дуже видно по його словам. І ми зараз звертаємося до останніх слів оцього чоловіка. І читаємо уже слова оці чоловіка, які він наостанок відказує нашому Господові Ісусу Христу. Євангеліє від Івана, 9 розділ, 38 вірш. А він відказав: «Я вірую, Господи», і вклонився йому. І ми бачимо також, що далі, якби ми прочитали, то Господь приймає оце поклоніння. Він йому не заперечує. І так як ми оцю історію не читаємо, то ми можемо сказати таким чином, що наш Господь зараз приймає оце поклоніння, приймає оцю подяку. Ми могли б сказати, ну, оцей чоловік просто це робить із вдячності йому. Через те, що він народився сліпий, але він зараз, Господь, давши йому зір, він дав йому нове народження, дав йому можливість, щоб він повноцінно міг жити. Але коли б ми читали оцю всю історію, і коли б ми прослідкували про те, як мінявся стан цього чоловіка і його стан, як ми із вами зауважували, можна було б прослідкувати за тими словами, які він кожного разу прославляв, ми зараз можемо побачити, що зараз він каже, що він вірує в Ісуса Христа, визнає Його Господом і вклоняється Йому не через те, що Господь його зцілив. І додаткове підтвердження ми можемо подивитися із попередніх слів, які промовив йому наш Господь. І Господь сказав, той, хто говорить з тобою, то він. І саме на оці слова нашого Господа оцей сліпонароджений чоловік, який уже набув зір, він і промовляє: «Вірую, Господи», і вклонився. Ми бачимо, що Господові поклонялися. Господові поклонялися тоді, коли він не міг заперечити оце поклоніння. Тому що люди розуміли, що чи може він висловити, чи приймає він це поклоніння, чи не приймає це поклоніння. Йому потрібно поклонятися. Він заслуговує це поклоніння. Ми бачимо також із оцих подальших уривків, і у нас іще буде можливість продовжити далі читати уривки, щоб ми могли логічно продовжити на наступний раз. Знову продовжуємо читати декілька уривків із того, що Господь приймав отаке поклоніння під час свого земного служіння. І з цих уривків ми бачимо, що під час перебування Господа на землі, коли Господь був у тілі, йому поклонялися І Господь приймав оце поклоніння, тому що оце поклоніння належало йому. І ми бачимо, що Господь не заперечував оце поклоніння, а не заперечував через те, що так належало робити, так правильно було робити, тому що Він саме є той, хто заслуговує поклоніння. І ми продовжимо далі вивчати про поклоніння, щоб ми нашим поклонінням могли привабити людей, щоб вказати їм на того, хто дійсно заслуговує справжнього поклоніння і хто є тільки одним, єдиним, хто має мати оце поклоніння.